Ей, не витирай в мене руку, йди помий.
Що, що Тоні каже?
Що він перехотів пельмені, бо він наївся вже апельсини. Йди помий руки, будь ласка.
Тонічок, та повір, за десять-п'ятнадцять хвилин знов захочеш пельмені.
Тоні, помий руки.
Правда, мама? Ану подивись на мене. <laughs> Завстидалась. Зайка.
Тоні, будеш апельсин? Тоні, ти що вирішив проміняти пельмені на апельсин?
Пельмені на апельсина. Ех ти. Тоні, Тоні.
Дивись, бо ти ту шкірку з'їси.
Ну, понятно, восьма вечора Тоні ще нічого не їв, то понятно?
А що ти більше любиш, апельсини чи е, пельмені?
Апельсини.
Апельсини?
Вони солодкі.
Куди йдеш?
Да-да-да-да-да. Да-да-да-да.
А, а що ти оце роблять?
Да-да-да-да-да. Що це таке роблять, я не знаю.
Я не знаю, а що це таке роблять?
По попі б'ють? Так? Ти, ти так дівчаток по попі б'єш?
А?
Ти дівчаток так б'єш по попі?
No!
А кого?
Тебе?
І мене, і маму, так?
Ні, в тебе руки брудні, йди помий руки.
Ні, руки! Тонічок, де помий ручки, тоді будеш маму по попі бити.
Ні, ні, ні.
<laughs>
Ну, включай, він буде липкий. Тоні! Тоні, ти повитирав об мене руки.
Тоні, йди помий руки. Йди.
Ну, дякую тобі дуже.
Тонічок, помий ручки. Ну що, мама?
Тоні взяв. Тато, що це таке? Ну чекай, жінка готовить їсти, варить пельмені, чоловік має лампочки поміняти.
Согласен.
Чи як це має?
Тут, тут я з тобою согласен.
Не допрацював чоловік.
Ні, так завтра піду куплю.
Минулого разу жінка не допрацювала, цього разу чоловік не допрацював. Не допрацював. Тато, тато не допрацював, Тоні. Ми тут вже як сліпі кроти ходимо по хаті.
Хочу одну татуску.
Татушку добре, дай.
Йолки-палки.
Ми вже скоро будемо в підвалі сидіти майже.
Такий з мене хазяїн. Засраний. <laughs> Ну, тут зато нам дизайнер понаробляв стільки тих лампочок, що я досі не знаю, де яка включається.
Тут теж вже перегоріли лампи. Тут також.
Тут лампочки ніколи не було, зая.
І нам підписники казали, що тут
Вона не перегоріла, там її просто